Був етап формування стратегічного бачення, визначення стратегічних та операційних цілей, ну і, звісно, завдань, які будуть сприяти розвитку цього напрямку. З тим, робоча група дуже, так скажемо, швидко і ефективно впоралась, дуже приємно працювати з такими людьми, які впливають на розвиток не тільки свого закладу, а й системи професійної освіти взагалі. Чому я звертаю на це увагу? Тому що хочу відмітити важливість цієї роботи для закладу тим, що на зустрічі у вересні були також присутні представники підприємств, роботодавців міста, які брали безпосередню участь в обговореннях та вносили свої підприємницькі пропозиції. Дуже приємно бачити, я думаю, що всім нам зацікавленість бізнесу в формуванні стратегічного розвитку системи професійної освіти. І у жовтні відбулася ще одна зустріч менторів з робочою групою в онлайн-форматі, ціллю якої було обговорити пропозиції всіх учасників проєкту, узгодити формування майбутнього стратегічного бачення закладу, ну і так далі. На завершення мого виступу я хочу також підкреслити, що цей важливий для професійної освіти напрямок спільної роботи від наших міжнародних партнерів проєкту DECIDE за підтримки Міністерства освіти і науки. Я хочу сказати, що на даному етапі ми завершили аналітичну складову цього проєкту. Зараз вже в активній фазі знаходиться концептуальна частина. Вважаю, що такий проєкт повинен продовжувати свою роботу в наступних роках, тому що кожен заклад, на мій погляд, професійної освіти України повинен мати розроблений стратегічний план свого розвитку. А це погляд в своє майбутнє, в свою перспективу в нашій європейській, вільній та вже, сподіваємось, мирній Україні. Дякую вам за вашу увагу, колеги, за ваш час. Дякую Інституту профтехосвіти, всім колегам і партнерам за цікаву, корисну, спільну взаємодію, співпрацю. Слава Україні! Будьте здорові!
Героям слава! Едуард В'ячеславович, найсердечніша подяка вам за ваш виступ, за вашу таку велику міжнародну діяльність проєктну, яка приносить великі зміни в управління, в децентралізацію управління. І ви ділитеся цим досвідом. Я думаю, що він дуже є актуальним для усіх закладів професійної фахової передвищої освіти. І я дуже горжусь тим, що от сьогодні всі, хто виступав, вони дуже мають багато проєктів, і вони несуть нові інноваційні підходи до організації освітнього процесу і педагогічної діяльності, і підготовки кваліфікованих фахівців. Шановні колеги, ми завершили заслуховування пленарних доповідей. Всі вони розкривають тією чи іншою мірою ті складники соціальної, інституційної, економічної, екологічної, енергетичної стійкості нашого суспільства і вплив на це професійної освіти. Ми сьогодні показали у своїх виступах максимально різні підходи до розв'язання цього питання і виробили певні пропозиції і рекомендації. Дуже прошу їх надати нам в чаті, щоб ми записали до рекомендацій загальної конференції. Зараз ми приступаємо до наших секційних засідань. Микола Анатолійович попросив, щоб не робити перерви, бо люди розійдуться, і зараз якраз такий запал у нас, що ми більше, більше, більше хочемо почути, обмінятися досвідом. І я думаю, що це буде дуже доречно починати по наших секціях, підключатися і заслуховувати ваші дуже гарні виступи, практикоорієнтовані. Дуже дякую. Сердечна подяка, Едуард Вячеславович, от саме ви, як навчально-методичний центр, який переміщений з Донецька, дуже багато закладів переміщено з Донецької області, ви вистояли, ви от показуєте оту стійкість, яка має бути присутня у кожному з нас. І дуже вам дякую, що ви такий у нас талановитий, і дай вам Бог здоров'я у творчості, щоб далі тримати планку і свої заклади об'єднувати своєї області, і потім після перемоги повернутися на Донеччину і проводити її відновлення, от, для того, щоб відбувався сталий мир і справедливий мир.
Дякую, шановна Валентина Олександрівна. Низький уклін за ваші слова. Дякую.
Дякуємо. Кажіть, Микола Анатолійович.
Дякую, Валентина Олександровна, за те, що завершили наше пленарне засідання. Зараз, шановні колеги, дозвольте вам нагадати, що розпочинаються секційні засідання. Для переходу на кожну секцію скористайтеся, будь ласка, відповідними посиланнями, які я зараз віддублюю в чаті, якщо у вас вони відсутні. І потім на 15:10 після секційних засідань ми вас запрошуємо на прикінцеве підсумкове пленарне засідання, де будуть заслухані рекомендації, де можна поділитися тими враженнями, які ви отримали від участі у конференції. А тепер, шановні колеги, запрошую вас до секційних засідань. Дякую.
Дякуємо. Все. До зустрічі на секційних. Дякуємо всім, хто брав участь у пленарному засіданні. Дякуємо.